Суп. Суп як витвір мистецтва. А хтось з вас скаже, та ми такий суп щодня їмо. Але в мене він такий смачний чомусь виходить. Хоча й продукти звичайні та прості. Взяла окорочок, набрала в кастрюлю холодної води, окорочок добряче вимила, поклала в кастрюлю варити. Добавила лавровий лист, майже цілу цибулю, пів морквини не кришила, а просто її вкинула цілу, половину. Лавровий лист, гвоздіку, перці різних сортів, трошки солі. І так варила гарний-гарний наваристий бульйон. Коли він зварився, м'ясо стало м'яке, процедила все це, відкинула спеції, а чистий бульйон поставила знову на плиту. Вкинула дрібно покришеною білокачанну капусту. Вона проварилась хвилин 10, потім додала картоплю, цибулю, покришені кубиками. І далі варила до готовності картоплі, щоб картопля була м'якою, перевіряла. Перед закінченням варки добавила оту кашу, яку я сьогодні їла на сніданок. Їй залишилось трошки. Це проблема, коли ти на дієті. Їжу не вгадаєш, скільки треба готувати. Завжди залишається, є залишок. То ту кашу вкинула в суп, потім багато зелені. Це і петрушка, і покришений салат рукола, і цибулю зелену, а саме верхушку вона вже почала давати отакі свої квіточки, ця цибуля. Ото я зрізала одну. І так як у мене цього супу варилось трошки, то вистачило. Покришила оцю квіточку з цибулі зеленої та й вкинула її. Петрушку, укроп. І доварила до кінця. Потім в тарілку поклала окремо м'ясо, яке в мене вже лежало, сметану, налила супу. І тепер буду їсти. Смачний суп. Сіль, спеції за смаком, індивідуально у кожного свій підхід. Отака смакота в мене вийшла.
Чи то я голодна, чи то порції маленькі, але воно таке смачне, що ніби я ніколи такого смачного супу не їла. Отже, й ви смакуйте з насолодою, не збільшуйте порції, бо я як тільки починаю збільшувати порцію або відходжу від того, щоб зважити, скільки чого і так далі, починає зупинятися вага. Може навіть підніматися вверх. Основне, слідкуйте за кількістю їжі, яку вживаєте. Норма є норма, її не можна перевищувати, бо організм це відчуває миттєво. Як я тупцююсь на місці зараз зі своєю вагою. Далі буду прослідковувати знову кількість їжі на сніданок, обід та вечерю. Ну, суп вийшов жирний, бо бульйон наваристий. Це теж можливо, вже не дієтична страва. Але хочеться з'їсти, бо дуже смачний. Ну що ж, хай всім добре смакує. Зустрінемось на вечері.